Вітаю вас, шановні друзі, і я безмежно радий представити вам найпотужнішу підсерію лінійки Safina, і це Safina Thrower. Вона ж метальник. Підсерія нараховує три вудлища. Безумовно, зараз буде дуже цікаво. Влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. Давайте коротенько в двох словах про чохол, друзі. Неопреновий чохол чорного кольору. У нас є довга блискавка, що важливо, є два бігунка і дві кишені. Тобто у нас чохол максимально захищений від усіляких подряпин і таке інше. Але знову ж таки, якщо ви бажаєте переміщуватись на великі дистанції, транспортувати вудлище з ризиком е, усіляких пошкоджень, натискань і таке інше, користуйтесь тубусами. А тепер пропоную одразу до найважливішого, до спінінга. Отже, друзі, як я вже сказав, підсерія нараховує три вудлища. Це вісімдесят шоста довжина, двісті п'ятдесят дев'ять сантиметрів, вісімдесят шоста ем ел-ка, ем-ка та ем аш-ка з тестами п'ять двадцять чотири, шість двадцять вісім та вісім тридцять чотири відповідно. Отже, на мою думку, перше, з чого варто почати, друзі, це з дизайну. Адже дизайн у метальника просто неймовірний. Це саме той випадок, якщо ви хочете собі не лише практичну сторону застосування, а ви ще й трішечки естет. Або ви хочете вудлище абсолютно не схоже на інші. Такою у нас, наприклад, була якийсь час Azura Vesta. Зараз, на мою думку, саме іміджева серія Safina Thrower, е, виконує цю функцію. Тут вам нагадує про якісь унікальні рішення абсолютно все в цьому руків'ї. Від бада до форгріпа, навіть гайка виконана в карбоновому стилі, все максимально мінімалістично і в той же час в руці все, відповідно, досить ергономічно. В мене не виникають жодних ніяких дискомфортних відчуттів. Пов'язано це передусім з тим, що у нас ось тут є така невеличка вставка з етилвінілацетату, яка надзвичайно приємно торкається вашого вказівного пальця для тих рибалок, кому це дійсно приємно або необхідно. Тепер до практичного застосування тровера. Ясна річ, що двісті п'ятдесят дев'ять сантиметрів – це про досить великі дистанції. У нас, друзі, і е, дія спінінга відповідна. Це фаст з реально гарненним запасом потужності, непритаманним в цілому серії Safin. Однак, менше з тим, ви просили зробити дещо потужніше, але в Сафіні, і ось, будь ласка, тепер це можливо. Тепер серія, лінійка, взагалі сімейство, напевне, правильно казати, Safin, просто величезне. Ви можете знайти будь-яку вудку під будь-які умови. Тепер це вже факт.
І thrower буде найпотужнішим, він вже є. Що хочеться відмітити також по ньому. Навіть якщо ви кидаєте на великій відстані, користуєтесь двійниками і ловите чималих судаків, з підсіканнями будь-яких проблем у вас не виникатиме. В цьому я вас запевняю, адже, як я вже і сказав, повторюсь, це важливо. Комлива частина тут просто титанічно потужна. Форсоване виважування легко. Корчі, берегові завали, бровки, каміння – все це в вашому повному доступі. Окрім цього, саме слово thrower, воно ж метальник, це вудлище дісталось не випадково. Це дійсно так, в цю, в цій довжині на такій дистанції спінінги викидують приманки в дуже обмеженій кількості в різних виробників. Ось чому thrower, він не лише ексклюзивно цікавий і експресивний, а ще й такий, що здатен вам подарувати емоції і в той же час зможе вас, скажімо так, підштовхнути на те, щоб ви стали переможцем в цьому двобої з трофейною рибою. По матеріалам, друзі, якщо будете запитувати, так, це все той же Torayca Т тисяча сто джі та ем сорок джей. Кільця у нас від компанії Вебо, власне, як і руків'я. У декого з вас, можливо, виникнуть запитання, чому воно настільки мінімалістичне, враховуючи таку ідеологічну спрямованість вудлища, як потужне і доволі довге. Все дуже просто. Вся, власне, концепція thrower побудована на тому, аби бути не схожими на інших. Тому не шукайте тут класичних рішень. Thrower – це про ексклюзивність, якщо завгодно, в серійному виробництві. І це для тих рибалок, яким потрібна вудка не схожа на інші. Декілька слів щодо тестів. Ось ці е, вершинні величини в тестах цих трьох моделей до двадцяти чотирьох, двадцяти восьми та тридцяти чотирьох грамів відповідно є не випадковими. Ми обрали саме такі, адже, на нашу думку, вони є найбільш розповсюдженішими на переважній більшості водойм України. Це мова йде не лише про середні водні об'єкти, а й такі, як Дунай, Дністер чи Дніпро. Найчастіше нам вкрай рідко доводиться кидати вагами понад сорок грамів. І якщо це і потрібно, то швидше за все і вудлище ви будете обирати вже з інших серій. А Safina має все ж таки зберігати свої м, фамільні риси. Підсумуємо, друзі, якщо ви є палким шанувальником лінійки Safina, але вам не вистачало потужності То тепер, я впевнений, її точно вистачить. Обирайте свій thrower, відштовхуючись від власних унікальних умов. І я впевнений, що навіть вже цієї осені ви спіймаєте трофей свого життя. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Побачимось в наступних відео. Не забувайте притиснути вашу вподобайку. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім на кожне з них. Побачимось в наступних відео. Нехай щастить!